Протягом усього липня по селах Визирської громади у приміщеннях старостатів відбувалися збори заявок від населення О Т Г на отримання матеріальної допомоги від Агенції ООН у справах біженців. Вона призначається тим людям, які постраждали внаслідок воєнних дій, у разі, якщо середній дохід заявників менше ніж п'ять тисяч чотириста гривень на члена родини в місяць, та якщо відповідають критеріям вразливості. Напередодні була проведена велика організаційна робота, левову частину якої на себе взяла громадська організація «Команда розвитку». Ділиться староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко.
Нам допомагає депутатський корпус, команда розвитку, які люди, це які живуть на території громади, які знають проблеми кожної на своєму участку. І коли вони звертаються і просять допомогу, ми завжди йдемо на зустріч і допомагаємо тим, чим ми можемо допомогти, те, що в наших силах. Тому що є програма, відповідно до програми працюємо, а є можливість якась така, яку ми знаходимо. Дякуючи команді розвитку, депутатському корпусу і фонду нашому, було прийнято рішення запросити фахівців із організації, яка приїхали, вони в нас вже були неділю назад, і більше ста чоловік вони людей прийняли на прийомі в нашому старостаті. І от сьогодні знову приїжджають ці фахівці і знову будуть працювати, тому що громада наша велика, і за один день вони не встигли це зробити.
Аби мати право на участь в цій програмі підтримки від Агенції ООН у справах біженців, треба відповідати критеріям вразливості. При прийманні документів розглядається сукупний дохід, береться до уваги статус осіб, в особливому полі зору внутрішньо переміщені особи, які знайшли прихисток у Визирській громаді. Робота ця дуже кропітка і вона досі триває, коментує депутатка Визирської сільради від команди розвитку Наталія Кириченко.
Ми підняли ну, таку статистику, що в межах громади приблизно тисяча двісті громадян у нас не отримували цю допомогу з тих чи інших причин. Так сталося, що ми ну, зв'язалися з представниками агенції, ми відвідали такий, ну, типу семінару, поговорили, яку допомогу, на яку допомогу ми можемо розраховувати. Обрали саме матеріальну допомогу з усіх інших видів переліків. Ми довели, що ми можемо створити всі умови для того, щоб працювали фахівці, дівчата, представники ООН. І е, тому так сталося, що саме з е, Сприяння команди розвитку працюють такі виїзні групи.
У Визирській О Т Г, яка є соціально орієнтованою громадою, депутатський корпус дуже уважно поставився до підготовчого етапу з реалізації пропозиції Агенції ООН у справах біженців. Про важливість продовження цього проєкту нам розповіла депутатка Визирської сільської ради від команди розвитку Тетяна Горелко.
Людей дуже багато і дуже багато приходять і йдуть. Навіть і телефонували, питали, чи буде ще, чи будуть ще приїжджати, тому що не у всіх є можливість сьогодні, наприклад, бути. Хтось на роботі, хтось у відпустці, хтось у відрядженні, немає можливості. Тому я думаю, що будемо звертатись повторно знов-таки до організації ООН через команду розвитку, через наших представників. І будемо просити, щоб ще приїжджали представники ООН, тому що дуже багато нужденних людей, особливо це люди похилого віку, пенсіонери.